Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. І сьогодні у нас файний огляд на новинку 2022 від торгової марки Flagman шнури Mantaray X Pro Feeder Braid X8. Mantaray X Pro Feeder Braid X8 – це восьмижильні шнури нового покоління, виготовлені з PE матеріалу, тобто поліетилен, і призначені для фідерної ловлі. Ці шнури виготовлені з високою щільністю плетіння волокон, що значно збільшує їх довговічність та абразивостійкість. Гладка поверхня шнурів значно збільшує кастингові характеристики при забросі снасті. Також хочу зазначити, що шнур м'який та завдяки восьмижильному плетінню має круглий перетин. Шнур має темно-зелений колір та доступний в розмотуванні 150 метрів, що достатньо для фідерної ловлі. В асортименті ми маємо 4 діаметри. Це 0,10, 0,13, 0,15 та 0,17 мм. Також ми маємо дуже гарні показники по розривному навантаженню. Шнур у розмірі 0,10 мм має розривне навантаження 5,8 кг, у розмірі 0,13 7,4 кг, у розмірі 0,15 мм 9,2 кг і 0,17 10,9 кг. Це дуже гарні показники по розривним навантаженням. Ісходячи з всього сказаного, flagman Mantaray X Pro Feeder Braid X8 – це восьмижильні PE шнури, виготовлені спеціально для фідерної ловлі. М'які, з щільним плетінням, міцні та гладкі. Я вважаю, що ці шнури приваблять широке коло риболовів. І наприкінці конкурс, а умови, як завжди, прості. Треба бути підписаним на два наших YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм, а в коментарях, будь ласка, напишіть, який з цих шнурів ви хотіли би отримати. А через деякий час після виходу цього відео ми онлайн розіграємо один з цих шнурів. Увага! Посилання на розіграш буде в нашому телеграм-каналі, на який теж потрібно підписатись. А посилання на телеграм-канал буде в опису цього відео. Кого зацікавив цей шнур, ви можете придбати у роздрібних магазинах мережі Flagman, а також за посиланням в інтернет-магазині. З вами був Олег Демченко. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Всім пока!